Арбідолу ні. Близько півсотні активістів пікетували Мінохорони здоров'я з вимогою заборонити цей препарат. Із собою притягли домовину та поставили перед входом у будівлю. За словами активістів, антибіотик російського виробництва дуже шкідливий та дає безліч побічних ефектів. Заявляли про летальні випадки від арбідолу, але прикладів не наводили і своє обличчя ховали. До протестувальників вийшла директор відділу контролю якості медпрепаратів і запевнила, у споживачів претензій немає.
Мы должны поддерживать нашего национального производителя, поддерживать Фармак и Дарница, которые есть великолепные препараты, которые помогают нашему здоровью.
Не. Не, не было еще.
У нас є свої вітаміни і препарати, і нам нав'язуються незрозуміло що, і ще й на нашому здоров'ю заробляють гроші.
Взагалі щодо інформації, яка би говорила про те, що це є неякісний лікарський засіб, що це на нього є якась побічна реакція або був якийсь, не дай Боже, летальний наслідок. Такої інформації в державної служби немає.